Вітаю на телеканалі ТВА. Як завжди, о цій порі інформаційний підсумок п'ятниці. У студії Віктор Шубін. І на початку коротко про головне. Холодні батареї за ціною теплих. На Руській люди мерзнуть вже не перший рік. Однак цю зиму сподіваються зустріти з теплом. До зими лічені дні, а ремонт хати колісників влада так і не почала. Проте справу на особистий контроль взяв голова Сторожинецької райдержадміністрації. Світ краси та дива. Його створює власними руками чернівчанка. Для справжніх шедеврів їй потрібен лише шматок дроту і дрібка настрою. Виявляється, що навіть регулярна оплата за комунальні послуги не гарантує їх отримання. Така ситуація вже не перший рік складається у багатоповерхівці на Руській. Люди роки платять за холодні батареї, а ЖРЕП і теплокомуненерго від них відхрещуються. Про те, як гріється кілька сотень чернівчан, знає Олена Крохмаль.
Сьогодні вночі на термометрах з'явились перші мінуси, і потепління цього року вже не буде. За два тижні до зими п'ять під'їздів дев'ятиповерхівки на Руській двісті шістдесят дев'ять все ще без опалення.
Три дні було тепло, і то вночі. Ночі було тепло, і на день відключали, потім зовсім виключили опалення. Нарахували шістдесят п'ять відсотків, шістдесят три відсотки платить нам.
Вообще холодно. Ви кажете, заміряли, там було від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів, десь так.
Да.
Мешканці розповідають, що проблеми з опаленням у них ще з моменту здачі будинку. І так з року в рік кілька сотень людей змушені грітись тим, на що фантазії вистачить – светрами, куртками, шкарпетками, вімкненим газом та найрізноманітнішим арсеналом обігрівачів.
Ми стараємося гріти духовками, включає. Хто духовку, хто обогріватель, всі включають так же само. Ми от перший поверх, так, да.
А оплата сто процентів.
Оплата нам іде, що це шістдесят три, навіть перший поверха у нас взагалі взагалі холодно.
Спитала, скільки мені платити за жовтень місяць. Вони мені говорять, сто сімдесят сім гривень вісімдесят копійок. Це сто вісімдесят гривень. За що? За, за холод?
Думали вже й індивідуальне опалення зробити. Біда в тім, що не всі собі цю розкіш можуть дозволити, а техніка встановлення передбачає участь усіх квартир одного стояка.
Деньги у меня есть, например. Я могу купить себе, позволить и котел, и все остальное. Но индивидуально, как говорите, это не разрешается. Это, говорит, весь стояк делаете.
Поки такої можливості немає. Та й чому, обурюються мешканці багатоповерхівки, вони мають миритися із відсутністю тепла, адже платять справно, причому навіть літом. У теплокомуненерго їм пояснили, що літня оплата йде на обслуговування тепломереж. Однак на Руській двісті шістдесят дев'ять належного обслуговування не бачили. Виявилося, що навіть для діагностики та процедури повітряної очистки труб працівники тепломережі не мають потрібної техніки.
А у нас шлангов нету, скиньтесь, купите шланги. Я говорю, а за что мы вам летом платим за какую-то поддержку системы, и у вас нет шлангов для продувок? То есть мы должны скинуться, купить им шланги для того, чтобы они нам продули за наши деньги. Оплату они не забывают обязательно, если там не проплатил месяц, все, сразу борги пишут, а свою, допустим, работу они не делают, за ту, которую люди платят.
У теплокомуненерго про складну ситуацію на Руській знають, однак жодного звернення від мешканців у листопаді не отримували.
Але ми перевіримо цю інформацію і е, якщо є якась там технічна причина, ми будемо вживати заходів. Обов'язково з теплом будуть ті люди, які цього потребують, або ті будинки, які десь з якихось причин технічних зараз не опалюються.
В які строки перевірити?
Завтра.
Міська рада, звернення куди мешканці будинку надіслали у четвер, розглянути проблему пообіцяла протягом двох тижнів. Михайлішин запевнив теми тижня, що питання теплозабезпечення у міста в пріоритеті, а тому береться вирішити проблему вже наступного тижня.
Якщо проблема така існує, то ми її, я візьму це сам на особисто, на свій особистий контроль. Тому що мої всі е, е, наради, я починаю з того, які звернення від мешканців, які будинки, де існують у нас проблеми.
Олена Крохмаль, Іван Гостюк, теми дня ТВА.
Нарешті достукалися. Про знедолену сім'ю Колісників вже знає вище районне керівництво та готове їй допомогти. Про це в інтерв'ю повідомив голова Сторожинецької райдержадміністрації Франц Федорович. Та чи поможуть як належить, Олександр Ткачук продовжить.
Франца Федоровича журналісти ТВА вчора випадково зустріли у Чернівцях на урочистостях з нагоди Дня працівника сільського господарства. Чиновник сказав, що про ситуацію Колісників знає.
Я тримаю на особистому контролі то питання.
Сьогодні вже почалося?
Так, да, почалося. Почалися ремонтні роботи. Я думаю, що до кінця місяця воно завершиться. Я беру то на контроль, але ще раз кажу, що сьогодні я все-таки буду звертати увагу і дітей, які сьогодні в нього є, які повинні теж сприяти, допомагати, скажімо, там. І однозначно тут і територіальна громада, і сільський голова повинні приймати активну участь в цих питаннях.
Також голова райдержадміністрації запевнив, що вже навіть ремонтні роботи розпочали. ТВА вирішив перевірити достовірність слів чиновника. Приїхали робітниками та інструментами в обійсті Колісників і не пахне. Правда, кілька днів тому завезли матеріал – дерев'яні рейки, мабуть, для перекриття даху. Дочка Олександра Колісника, Домка, вважає, що такий ремонт буде неефективним.
Якщо є у селі десь хата, є і багато є хатів пустих, щоб це государство забрало це, а нам би дали, їм би дали хоча хату, стареньку, не це, але десь у селі би, бо це все валиться, дивіться, все пукає, де не хочете. Як перекриєш зараз цю хату, Вона звалиться геть на них.
І справді, неозброєним оком помітно, що стеля руйнується, а експерти, які оцінювали придатність будинку, встановили – він аварійний і проживання в ньому санітарно і фізично небезпечне. Олександру Коліснику, як інваліду війни, за статтею тринадцятою Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, держава має провести позачерговий безкоштовний капітальний ремонт житлового будинку. До зими залишилися лічені дні. Холод уже пробирається до напівзруйнованої домівки Колісників. Чи дотримає влада слова тепер, а чи візьме на себе кримінальну відповідальність за бездіяльність, буде відомо за місяць. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
Одразу вибачте за зухвалість, але зараз трішки про нас, працівників телебачення та радіомовлення. А все тому, що шістнадцятого листопада світ відзначає професійне свято тих, хто творить телерадіопростір. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Пауль Готліб Ніпков, двадцятитрирічний студент університету в Німеччині, запатентував першу електромеханічну систему телебачення. Сьогодні радіостанцій та телеканалів у світі тисячі, а творять їх сотні тисяч працівників. У Чернівцях, незважаючи на невелику площу міста, аудіо та відео ЗМІ немало. Найкращих медійників сьогодні нагороджувала місцева влада. Гарні слова та нагороди отримало кількадесят людей. Одна сім'я на всіх. Для дітей-сиріт та вихованців інтернату і притулку благодійний фонд «Одна сім'я» організував вечір відпочинку зі спортивними виступами, виставкою ручних робіт та солодощами. Зі слів вихователів, увага для цих дітей означає значно більше, ніж будь-які дарунки. Як ділились хорошими емоціями, бачив і ТВА.
Вони усі різні, але об'єднані спільним болем. Дитинство не таке, як в інших, а саме ці очі бачать справжнє добро і їхнє серце пам'ятає його вічно. Діти, котрі виховуються у притулку та в інтернаті, сьогодні відпочивали. Спортивний виступ каратистів як найкраща пропаганда здорового способу життя. Три десятки учасників дивились і надихались.
Багато чого корисного розказали, що ну, про здоров'я не треба курити, не треба пити, е, ну, займатися спортом.
Благодійники фонду «Одна сім'я» створили соціальну програму, аби мотивувати дітей до розвитку та успішного навчання, а ще пам'ятати про дружбу. Наприклад, вихованка Тетяна не уявляє, як можна обійтися без друзів.
Ні, самому не можна, не може, тому що ну, так як мені, то мені ну, совісті скільки не стане.
Такі діти відчувають свою потрібність, що ними хтось цікавиться, що це не просто якийсь подарунок, який принесли дитині, а саме турбується про її майбутнє. Адже я сподіваюся, що знову ж таки ця дитина з часом, от краплинка, яка закладається на таких от заходах, вона потім в подальшому допомагає визначитись дитині в житті.
На столах виставка робіт дітей, вишиванки, аплікації, картини. В іншому секторі настільний теніс та комп'ютерні ігри, а під вікном солодкий стіл.
Прекрасні люди, прекрасне вообще.
Прекрасна музика.
Мета цього заходу – це є об'єднання дітей, по-перше. По-друге, це є мотиваційна програма, щоб діти, які прийдуть тут в притулки, повернуться, сказали дітям, що тут їм дуже сподобалось, а викладачі, в свою чергу, скажуть, що ті, хто будуть гарно займатися, показувати гарні знання, поведінку, не порушуватимуть, будуть один раз в місяць, ми виділимо один день, що тут буде відпочива-, відпочивати діти таких неблагополучних сімей.
Сьогодні цю акцію провели вперше. Надалі її повторюватимуть кожні тридцять днів. Обіцяють залучати більше учасників та гостей. Анатолій Нікіфоряк, Іван Гостюк. Теми дня ТВА.
Світ краси та дива. Його створює власними руками чернівчанка. Для справжніх шедеврів їй потрібен лише шматок дроту та дрібка настрою. Що виходить у дизайнера з мінімальною кількістю сировини та приладдя, бачив і ТВА.
Почалось все з того, що в мене був вільний час і була проволочка. У мене не було чим зайнятися, я почала робити маленьку гарну лялечку, так як проволочки було дуже мало. І цю лялечку я подарувала своїй подрузі. Мені сподобалася її реакція.
Це було вісім років тому. З того часу дротяні ляльки стали частими гостями в домі Ганни. Її хобі переросло в приємну хворобу. Дівчина часом зранку до вечора творила своїх героїв. А маючи в житті вже справу до душі, Ганна Гульпа і освіту здобула таку. Вивчилася на дизайнерку одягу, що лише посприяло її майстерності. Переважно вона створює янголів, загадкові жіночі фігури, а ще берегинь прикрас.
Є легенда, що ляльки вони оживають вночі і вони оберігають ваші прикраси, і ви можете бути спокійні. І так само це є авторська лялька, яка несе гарний настрій.
Знаковим є, що у дротяних скульптур немає обличчя, і кожен може уявити будь-який образ, намалювати те, що подобається. З очами, носиком, ротиком і м'які. Це нова паралель хобі Ганни. Їх вона почала створювати після дротяних скульптур і називає іграшками з горища.
Мені дуже подобається ця техніка, тому що, по-перше, ці іграшки запікаються в духовці, і вони тримають аромат дуже довго. Чим ближче в тепло, тим більше аромат вони е, видають.
А пахнуть через те, що тканина, з якої зроблені, вимочується у каві або у інших прянощах. Такі іграшки є екологічно чистими і безпечними для дітей. Для дорослих такий подарунок теж стане не зайвим.
Дуже гарний подарунок є як на весілля, замість е, банальних е, цукерок і квітів, так.
Можна їх подарувати, буде, вас точно не забудуть.
На створення таких чудес дизайнерці треба кілька днів, а буває і місяців. Але скільки б часу не займало виконання маленького дива, Ганна свою справу любить, любить клопітку працю над нею та емоції, які викликають іграшки в людей. Ірина Сагайдак, Іван Морараш, Іван Гостюк. Тема дня ТВА.
Далі про спорт. Розіграшем Суперкубка завершився цьогорічний футбольний сезон на Буковині. Останній трофей крайового аматорського футболу розіграли чемпіон області дві тисячі тринадцятого року «Маяк» із Великого Кучурова та володар Кубка футбольний клуб «Новоселиця».
Поєдинок, в якому зустрілися дві найтитулованіші команди цьогорічного сезону, мав доволі драматичну розв'язку. Хоча його початок, здавалося б, не передбачав якоїсь інтриги, адже новоселицька команда досить швидко завдяки двом забитим голам у ворота суперників досягла солідної переваги. Проте навіть програючи нуль два, великокучурівські футболісти не знітилися і, продемонструвавши свій справжній чемпіонський характер, зуміли зрівняти рахунок. Тож доля переможця визначалася в серії післяматчевих пенальті, де футбольна фортуна посміхнулася футбольному клубу Новоселиця, який і став володарем Суперкубка Чернівецької області дві тисячі тринадцятого року.
Сьогодні вперше за історію е, моєї професіональної кар'єри моя команда грає на стадіоні Буковини, тому був поставлений завдання зіграти. Ми десь так предугадали, що будуть пенальки, хоча перш, по першому тайму ми грали на результат, хлопці виложилися, забили бистрий м'яч, потім ще один м'яч забили два нуль, а третій м'яч не залетів.
Дуже тяжко було, дуже непросто, тому що дуже команда серйозна, недаром вони чемпіони. Но ми постарались за счет тактики, за счет хлопців, що вони виложилися на цю ігру, постаралися, добули перемогу. Видно, що Бог з нами, я думаю, з усіма Бог, правда, але в цьому році більше до нас схильний. Ну і ми старалися, дуже дякуємо президенту нашої команди, який він дуже допомагав, віце-президенту, вболівальникам, які за нас боліли, дуже їм дякую.
Незважаючи на поразку в суперкубковому фіналі, до свого активу цьогорічний сезон може занести і чемпіон області «Маяк Великий Кучурів».
В першому таймі десь трошки пропустили багато помилок, за що були покарані. Але нічого, в другому таймі вирівняли зусиллями команди, всі старались. Хочу віддати належне команді «Ротор», дуже хороша команда, доволі тяжко було з ними грати. Так, сезон успішний, команда доволі в хорошому настрої, хоча і програли. Але нічого, на цьому життя не закінчується, будуть нові перемоги, нові досягнення. Все нормально.
Для новоселицької ж команди дві тисячі тринадцятий рік взагалі був тріумфальним.
Це, на мою думку, самий успішний сезон. Чесно, друге місце, кубок, володарі суперкубка – це взагалі супер просто для нас.
Сергій Батюк, Іван Морараш, Теми дня, ТВА.
Футболісти Кіцманщини завершили свої цьогорічні змагання новоствореним турніром під промовистою назвою «Кубок закриття сезону». З-поміж двадцяти чотирьох команд, що взяли участь у змаганнях, найкращими виявилися футболісти шипинців.
До фінальних цьогорічних футбольних змагань долучилися практично всі прихильники всенародно улюбленої гри Кіцманщини. Адже взяти участь в турнірі виявили навіть бажання команди тих населених пунктів, яких немає серед постійних учасників регулярних районних змагань. Тож попередній етап змагань довелося розвести з фінальними турами, а до проведення змагань було залучено кілька найкращих футбольних полів Кіцманщини.
Беруть участь у кубку практично всі команди, навіть ті команди, які не брали участь у першості району, в кубку беруть участь. Значить, зараз двадцять чотири команди, чотири групи по шість команд. Одночасно проводяться, значить, Ставчани, Ошихліби, Мамаївці, Шипинці. Півфінали Шипинці, Ошихліби і фінал в Шипинцях.
За підсумками попереднього етапу змагань до фінальної стадії пробилися чотири найсильніші. В кожній з підгруп переможець визначався в досить серйозній і безкомпромісній боротьбі. Приміром, в Мамаївцях потрапляння до фіналу господарям допомогла лише краща реалізація післяматчевих пенальті.
Мені надзвичайно приємно, що сьогодні прийшли наші вболівальники. Ну, усі підтримати наш футбол, що наша команда перемогла ці дві ігри по пеналькам чесно, заслужено. Ну і зараз ми вирушаємо в Шипинці, надіємося сьогодні виграти кубок. І на другий рік плануємо йти вище, вище, щоб футбол продвігався в селі, тому що дуже гарне село і футбол трошки в нас був на нижчому рівні, а зараз ми його піднімаємо.
Проте свої мрії про завоювання кубка мамаївським футболістам доведеться відкласти на наступний сезон. Адже переможцем фіналу чотирьох стала команда з Шипинців, яка завоювала кубок закриття сезону Кіцманського району дві тисячі тринадцятого року. Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня ТВА.
А тим часом головній футбольній дружині краю Буковині до завершення свого спортивного сезону залишилося зіграти три матчі в першості України серед команд другої ліги. Два з них шістнадцятого та двадцятого листопада буковинці проведуть на власному полі. На фініші сезону команда Юрія Гія демонструє відмінну гру, здобувши три перемоги при одній нічиї в останніх чотирьох зіграних матчах. Тож слід очікувати від буковинців чергової звитяги в завтрашньому поєдинку проти команди «Украгроком», який розпочнеться о чотирнадцятій годині. Наш випуск добігає кінця. Нагадаємо про головні теми дня. Холодні батареї за ціною теплих. На Руській люди мерзнуть вже не перший рік, однак цю зиму сподіваються зустріти з теплом. До зими лічені дні, а ремонт хати колісників влада так і не почала. Проте справу на особистий контроль взяв голова Сторожинецької райдержадміністрації. Світ краси та дива. Його створює власними руками чернівчанка. Для справжніх шедеврів їй потрібен лише шматок дроту і дрібка настрою. Такою на події видалася п'ятниця. Бажаю вам вдалих та приємних вихідних. Зустрінемось на телеканалі ТВА.